Князь Аскольд. Дата народження невідома, помер він у 882 році нашої ери. Він був київським князем, який заснував Київське князівство. На думку українського історика Михайла Грушевського, він міг бути нащадком династії князя Кия, наступником Бравилина. Руський князь Бравилин наприкінці 8 століття, на початку 9 століття зі своєю дружиною здійснив із Дніпра успішний великий морський похід проти візантійців до Криму. Закріпив за собою територію від сучасного Севастополя до Керчі включно. Так київський князь затвердився на Чорноморському узбережжі Криму, а Дніпро став важливим торговим шляхом, який обороняла князівська дружина із флотом. З цього всього варто зрозуміти, що дружина – це князівське військо на землях Русі у 8 приблизно до 16 століття, яке формувалося із найближчого оточення князя, такі собі тілоохоронці. Також важливо виділити з цього всього передумови утворення держави слов'ян, які жили на території сучасної України. Розпочиналося це все з великого розселення слов'ян, далі на території сучасної України оселилося 7 слов'янських союзів племен, далі розгортання етнічних процесів призвело до виникнення етнічних відомостей між різними союзами племен, розвитку державотворчих процесів, які спричинили появу племінних княжінь, і у середньому Подніпров'ї формувалося княжіння полян, яке в подальшому стало Руссю із центром у Києві.